Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. Сьогодні у нас тема повторення, і будемо ми сьогодні повторювати тему словосполучення. Отож, сьогодні на уроці ми з вами повторимо все те, що ви вивчали в молодших класах про словосполучення, навчимося розрізняти сполуки слів і словосполучення. Я закликаю вас бути на уроці уважними, зібраними, слухати мої пояснення, і тоді всі ваші завдання будуть виконані успішно. Отож, сьогодні ми з вами повторимо все те, що ми вивчали раніше про словосполучення. Отож, сьогодні на уроці ти пригадаєш, які є розділи науки про мову та загальні відомості про словосполучення. Також дізнаєшся про будову і види словосполучень і навчишся аналізувати словосполучення та робити узагальнення на основі спостережень над мовним матеріалом. Отож, словосполучення утворюється поєднанням двох або більше повнозначних слів. Кожне словосполучення складається з двох слів, як одне з них головне, а інше залежне. Наприклад, розглянемо словосполучення осінній ліс. Головне слово ліс, ліс який? Осінній, а осінній залежне слово. Писати каліграфічно. Головне слово писати, писати як? Каліграфічно, а каліграфічно в цьому словосполученні буде залежним словом. Ви повинні запам'ятати, що граматичний зв'язок між словами у словосполученні здійснюється за допомогою закінчень або закінчень і прийменників. Порушення такого зв'язку призводить до появи граматичних помилок, які вчитель позначає вас у зошиті. Отож, давайте спробуємо із поданих слів словосполучення визначити головні і залежні слова. Наприклад, червона нитка. Головне слово нитка, нитка яка? Червона, це буде залежне слово. Вишивати золотом. Де в нас буде головне слово? Так, вишивати. Вишивати чим? Золотом. Золотом буде залежне слово. Орнамент на хустці.
Головне слово орнамент. Орнамент на чому? На хустці. Залежне слово. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте наступне завдання. Вам пропонуються пари слів. Вам потрібно буде в кожному із цих слів визначити головне слово і залежне. Головне слово позначити, так як ми бачили, хрестиком, від головного до залежного поставити таку дужку і визначити, поставити запитання до залежного слова. Отож, ставте, будь ласка, відео на паузу і виконуйте це завдання самостійно. Але не всі сполуки слів є словосполученням. Давайте зараз ми з вами пригадаємо, які ж сполуки слів не є словосполученнями. Ніколи не буває словосполученням підмет з присудком. Наприклад, калина що зробила? Похилилась. Це не буде словосполучення. Також словосполученнями не є складені форми майбутнього часу. Наприклад, буду читати, буду мріяти. Також словосполученнями не є складені форми ступенів порівняння прикметників. Наприклад, найбільш незалежний або найменш успішний. Також не є словосполученнями слова, що мають між собою сурядний зв'язок. Наприклад, весна і осінь, день і ніч. Тобто ці слова рівноправні між собою. Також не є словосполученнями поєднання службового слова з повнозначним. Наприклад, для тебе, біля школи. І ніколи не вважаються словосполученнями фразеологізми, тому що це сталі фрази. Отже, ми з вами повторили, які слова можуть бути словосполученнями, а де це просто сполуки слів. Отож, вам потрібно буде на домашнє завдання виконати таку вправу. Вам пропонуються слова, і потрібно визначити, яке із цих поєднання слів є словосполученням, а яке є просто сполукою слів. Отож, у першу колонку ми виписуємо словосполучення, а у другу колонку ми виписуємо сполуки слів. Якщо ви все зробите правильно, то е, і підкреслите останні літери кожного рядка, то має утворитися слово, яке і буде оцінкою вашої роботи. Отож, я думаю, що пояснення моє є для вас зрозумілим, і ви успішно виконаєте це домашнє завдання.
Ви отримали пояснення, як правильно виконувати домашнє завдання. Домашнє завдання буде продубльовано внизу під відео окремим слайдом, для того, щоб вам було зручніше. А я очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!